Вітаю! Сьогодні поговоримо про одне з, мабуть, найскладніших питань у житті – як можна відчувати радість, коли навколо, здається, самі лише страждання. Давайте поглянемо, що про це кажуть тексти, яким уже тисячі років. І справді, як таке можливо? Радість і страждання одночасно? Здається, це щось несумісне. Але, виявляється, не для всіх. І от сьогодні ми розглянемо досвід людини, яка знайшла відповідь і знайшла її у в'язниці, пишучи звідти, уявіть собі, свої найрадісніші листи. Отже, давайте перенесемося в часі. Історія ця про апостола Павла. Це, безперечно, одна з центральних фігур раннього християнства. І ми застанемо його, скажімо так, не в найкращий момент його життя, навіть навпаки, у найпохмуріший. Щоб зрозуміти, наскільки все було серйозно, просто погляньмо на факти. Він ув'язнений у Римі, його неодноразово били. Над ним нависла загроза смертного вироку, і умови, в яких він перебував, ну, були просто жахливими. До речі, йдеться про Мамертинську в'язницю, а це, по суті, була камера смертників. Здавалося б, ситуація, яка зламає будь-кого. І от уявіть собі, саме звідти, з цієї темниці він пише ось таке. «Радійте завжди в Господі, і знову кажу – радійте». Просто неймовірно, правда? Контраст між тим, де він, і тим, що він відчуває, просто вражає. Не дивно, що саме цей його лист, послання до филип'ян, часто називають посланням радості. Ну добре, звідки ж це береться? Як можна бути радісним у таких умовах? Секрет, як виявляється, криється у фундаментальній зміні, у тому, як людина бачить саму себе. Послухайте, як він себе називає. Він не каже «Я, Павло, в'язень Риму» або «в'язень імператора». Ні. Він каже «Я, Павло, в'язень Христа Ісуса». Розумієте? Це ж повне переосмислення всього. Його страждання для нього – це не якась випадкова безглузда трагедія. Це частина чогось більшого, частина вищої мети. Виходить, що навіть його ув'язнення – це служіння. Але щоб так думати, потрібно мати дуже особливе уявлення про те, хто ж насправді керує світом, звідки береться влада.
І тут Біблія показує таку, знаєте, цікаву напругу. З одного боку, чітко сказано, існуюча влада встановлена від Бога, тобто кінцевий авторитет у нього. Але з іншого боку, ми бачимо, як сатана каже Христу: «Я дам тобі всю їхню владу, бо вона передана мені». Він ніби хвалиться, що світом керує він. Цікаво, що Христос навіть не сперечується з цим, бо знає, що його влада абсолютно іншого, незрівнянно вищого порядку.
То як же це все поєднати? А ось як. Ідея така.
Бог, так, він володіє абсолютною владою. Але у світі, де є свобода волі, він допускає існування і страждань, і несправедливих правителів. Все це частина величезного космічного конфлікту, який часто називають великою боротьбою. Але найголовніше, влада Христа залишається найвищою. І він може діяти навіть через найскладніші обставини, обертаючи зло на добро. Тобто це не покарання, а складний шлях до чогось більшого.
І ось такий світогляд повністю змінює те, як людина бачить себе. Все обертається навколо одного дуже важливого біблійного слова.
Це слово «святі». І тут треба одразу уточнити. Коли ми чуємо «святий», то уявляємо собі когось безгрішного, ідеального. Але біблійне значення, єврейське слово «кадош», воно про інше. Воно означає відокремлений або присвячений для Бога. Це про стосунки, а не про досконалість. І що вражає, Павло називає святими цілі громади, навіть ці, де було повно проблем. Тобто святий – це не про те, наскільки хтось хороший, це про те, кому він належить.
І от коли людина починає бачити себе саме так, це народжує просто неймовірну стійкість. Послухайте, як це звучить. Нас тиснуть звідусіль, та ми не пригнічені, ми в скрутних обставинах, але не в розпачі. Розумієте логіку? Так, проблеми є, так, тиск величезний, але це не кінець. Це глибоке, непохитне переконання, що навіть коли здається, ніби все пропало, людина не залишена на призволяще.
Добре, це все звучить переконливо, але як цього досягти на практиці? Як виховувати в собі цю радість, коли все навколо кричить про протилежне? І тут Павло пропонує цілком конкретні практичні кроки. І це, по суті, справжня дисципліна для розуму. По-перше, постійно усвідомлювати, що Господь близько, не забувати про його присутність і про надію. По-друге, не тонути в тривозі, а перетворювати її на молитву, на розмову з Богом, причому з вдячністю. І по-третє, це найважче – свідомо спрямовувати свої думки. Фокусуватися на тому, що є істинним, чесним, справедливим. Тобто це не пасивне очікування, ні, це активна праця. Радість тут – це не ігнорування проблем, а свідомий вибір, на чому тримати фокус.
І ось тут ми підходимо до ключової думки всього цього підходу. Радість – це не тоді, коли немає страждань. Радість – це коли є присутність Бога. Виходить, вона залежить не від того, що відбувається навколо, а від того, що відбувається всередині, від стосунків. І саме ця присутність стає тим якорем, який тримає навіть у найлютішу бурю.
Тож наостанок залишається відкритим питання для кожного – де шукати силу, коли часи справді важкі? Можливо, відповідь і справді не в тому, щоб відчайдушно намагатися змінити обставини, а в тому, щоб знайти незламну опору прямо всередині них.